Добрий ранок всім! Сьогодні у нас чотирнадцяте травня. Всім, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона. І я займаюся працевлаштуванням в Італії в готелі та ресторани. І компанія Work for You. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як пройти співбесіду. Думаю, знаєте, ця тема буде корисна всім. І не тільки для тих людей, які шукають роботу в Італії. Може, це буде корисно всім нам. Але перед тим, як поговорити на тему, як пройти співбесіду, хочу ж все ж таки зазначити, чому роботодавці шукають персонал і типи роботодавців. Я вже вам розповідала про типи роботодавців. Це негідник, це сімейний, це заможні і скрудж Макдаки. Тому на всіх цих сходинках будуть різні роботодавці, будуть різні вимоги до персоналу і буде різне розуміння, чому ці люди шукають весь час персонал. Ну, якщо це негідники, чому вони весь час шукають персонал? Тому що вони жадні, тому що вони не виконують якісь умови, ну і тому що у них ем, несприйнятні умови праці. Як їх можна зрозуміти на співбесіді? Я завжди прошу моїх клієнтів, готую до співбесіди і прошу звертати увагу на дрібниці, да, на зовнішній вигляд роботодавця, на те, як він розмовляє. Якщо ви знаходитесь в закладі, то зверніть увагу на те, що це за заклад, чи він прибраний, чи він стилізований, і які працівники в ньому працюють. Якщо у вас є сумнів і хоча б до якоїсь дрібнички, можемо завжди знайти іншу роботу. Тому ви ж розумієте, чому такі роботодавці весь час шукають працівників. У них весь час потік працівників і весь час їм потрібні люди. Це не то, що там один-два, а весь час шукають людей безперервно. Тому що люди йдуть. Да? Людина, яка не звернула увагу на дрібницю, вона прийшла, відпрацювала, побачила істину в ужасі і тікає звідти. Друга, е, другий тип роботодавців. Я вже розповідала у моєму YouTube-каналі вам про ці типи і раджу вам з ними розібратись, щоб ви розуміли, е, до кого ви йдете на роботу. Це сімейний бізнес, це люди, яких там на традиціях побудований бізнес, в яких Цей бізнес передається з покоління в покоління. І я вам розповідала, в такі працівники шукають людей, які будуть виконувати все за зарплатню. Це не добре і не погано, це вам вирішувати, підходить вам це чи не підходить. Вони виплачують зарплату, це може бути навіть дуже достойна зарплатня, але за ці гроші вони вас можуть попросити робити все в своєму готелі. Це і як прибирання кімнат, так і там миття посуду, так і, ну, стирати, гладити, прибирати, робити все. Чому вони це обирають? Тому що вони самі такі ж самі, вони виросли в цьому готелі. Мені дуже подобається, коли я бачу їхніх діток, які в два рочки вже з віничком підмітають територію, щось роблять. Це люди, які виросли в цих готелях, знають його достеменно, і вони періодично шукають персонал. Чому? Ну, тому що вони можуть знайти персонал, у них є люди, які е, працюють понад тридцять-сорок років ем, в цьому готелі. Але є люди, які ем, весь час змінюються. Чому? Тому що, ну, вони мають співпадати по цінностях, тому що не всі люди згодні за одну зарплатню виконувати все. Тому це можна працювати, ви просто маєте розуміти, з чим ви е, співпрацюєте, з ким. Третій тип – це заможні роботодавці, це взагалі групи роботодавців. Це вчора, до речі, мене запросив до співпраці Максимільянус Груп, хочуть персонал від мене. Дуже була приємно здивована, але ну, що це за тип працівників? Це великі лінії готелів. У них все структуровано, у них все по поличках, у них є, якщо це річні готелі, у них є зарплата, чіткий е, вид діяльності, що робити. Чому вони весь час шукають персонал? Розповім вам. Тому що м, загалом у них невисока зарплатня. Загалом і це готелі, які відчинені на протязі року. Тому у них можуть бути високі вимоги до персоналу і невисока зарплатня. Вони беруть людей і до них йдуть люди на роботи, ті, які зацікавлені в стабільній роботі і в стабільній зарплатні. Чи це добре, чи погано вирішувати вам, чи вам підходить таке, чи ні. Тому що я ж розповідала, якщо ви працюєте в сезонному готелі, ви можете отримувати зарплатню тисячу сімсот євро і з проживанням, і з харчуванням. І якщо ви йдете ось в такий річний готель, де ви не будете більше виконувати, де у вас буде чіткий графік роботи, у вас буде чіткий вихідний, у вас навіть може бути відпустка. Єдине, що там з контрактами треба бути уважним. От, але у вас буде зарплатня приблизно тисяча двісті євро, це буде на протязі року, І на більше навряд чи є вартість, ну, є можливість розраховувати. Ну, тільки якщо ви роками у них працюєте. Але дуже мало у них людей, які працюють роками, тому вони теж весь час шукають працівників. І четвертий вид роботодавців – це Скруджі Макдаки. Це люди, які розвивають Скруджі Макдаки і творчі особистості. Це люди, які весь час розвиваються і вкладають в свій бізнес, в розвиток і тому подібне. До них йдуть люди, які теж хочуть цього розвитку, які хочуть навчитися продавати, навчитися розвивати справу. До них йдуть люди ось такого типу. Теж у них може бути невелика зарплатня, тому що вони весь час гроші тримають в справі, в бізнесі. Вони весь час розвиваються, і у них самих, буває, немає грошей. І тому, якщо ви хочете чогось навчитись нового, новій справі, в таких роботодавців ви точно навчитесь, ви станете універсальним працівником. Але не розраховуйте на велику зарплатню і, можливо, навіть вчасно. Це, щоб ви знали. І тому, якщо ми розібралися про типи роботодавців, чому вони шукають працівників, зараз хочу вам, як пройти співбесіду. Так ось, як пройти співбесіду. Чому я піднімаю цю тему? Тому що це важливо. І насамперед, на співбесіді, чи це буде по телефону, чи це буде по відеозв'язку, чи це буде вживу, йдіть в гарному настрої, підніміть свій стан, посмійтеся. Це дуже важливо. Ви маєте налаштувати роботодавця, що ви позитивна людина. Це приємно мати справу з позитивними людьми. Тому що, по-перше, сфера обслуговування, якщо це готель і ресторан, це сфера, в якій, ну, позитив е, важливий. Ви працюєте з клієнтами, які прийшли відпочивати. І тому ви для початку будьте на позитиві. Другий – це, звісно, привітайтеся, розкажіть про себе і запитайтесь, чи ви маєте право задати якісь запитання. Якщо роботодавець налаштований, ви теж його скануєте, ви теж маєте відслідкувати, як роботодавець вам відповідає на запитання, як він реагує на ваші питання. Якщо у вас є хоч невеличкі сумніви, краще не продовжувати. Ну, ви можете завершити співбесіду, але далі, ну, не йти до них працювати. Але налаштуйтесь і на позитив, підготуйте собі запитання. Всім моїм клієнтам я завжди даю такі ем, заготівки з запитаннями, які важливо задати на першій співбесіді. Для того, щоб я розумію, що мої клієнти можуть хвилюватись, можуть бути, забутись, знаєте, почули. Роботодавці інколи дзвонять в якийсь, знаєте, непередбачуваний момент. І тому я вам підготовила е, запитання, і ви можете їх задати. Вони в мене є в профілі в Фейсбуці, ви можете їх знайти, ці запитання для роботодавців, і задаєте їх на першій співбесіді. І м, це дуже важливо. Ви маєте також записати ці відповіді. Для чого? Ну, ви можете забутися. У мене дуже часто буває: Альона, ми забулись запитатися, а е, уточніть чи те, чи те. І, ну, без питань я завжди це уточню і е, пройду. Також ви маєте знати про свої недоліки чи плюси в темпах розмови і або попередити роботодавця про такий свій цей недолік і сказати, що ну, от у мене вчора була клієнтка до типу, в якої такий, знаєте, сварливий голос. І нормальна людина, гарна жінка, ну якийсь такий тембр у неї розмови сварливий, знаєте, і людина, яка її не знає, може злякатися. І, е, і так і сталося. Вона е, з роботодавицею, не, в мене роботодавиця злякалася. Каже: Альона, а в тебе немає другої персони? Людина злякалася. І тому я, поговоривши з цією е, е, клієнткою, е, жінкою, яка шукала роботу, пояснила їй, що чи знає вона, запитала про цей свій недолік, вона сказала, що е, ну, у неї такий голос, вона до цього звикла. Я їй пояснила, як її голос може вплинути на рішення роботодавців. І я їй пояснила, ви або, будь ласка, попередьте роботодавця, скажіть, що у вас просто такий голос, таке буває. Ви знаєте про цей свій недолік, ви намагаєтесь з ним працювати, але ну, так, ви така. І все. І роботодавець готовий, і з вас знімаються будь-які ем, якби, звинувачення. От. І ну, ось в мене е, роботодавиця злякалася е, цього. Тому ви маєте попередити роботодавців. Ви також маєте знати, що роботодавці, вони теж люди. Вони шукають персонал, тому що ну, у них є потреба, по-перше, по-друге, що вони хочуть спокійно відпрацювати. Роботодавці теж люди, вони зі своїми проблемами, зі своїми також хворобами, сімейними якимись е, справами, тому що роботодавці теж мають дітей, діти також хворіють, діти також капризнічають, є батьки, які теж і капризнічають, і хворіють, і при смерті, і вмирають. І весь цей час роботодавці мають вирішувати всі ці свої справи. І тому вони шукають персонал, який не на протязі, якщо це сезонна робота, не буде створювати їм проблем. Вони хочуть спокійно відпрацювати сезон без проблем. І вони теж, так як і ви, шукаєте роботодавців, які будуть вам платити, які будуть гарно виконувати свої е, умови праці. Роботодавці такі ж самі люди. Вони теж шукають працівників, які м, будуть гарно працювати, будуть добрими, доброзичливими і е, позитивними, які будуть гарно виконувати свою роботу і не створять їм ось цих проблем, щоб вони потім м, будуть шукати персонал або посеред сезону, або ну, нервувати, вночі не спати і тому подібне. Бо людина, якщо буде конфліктна, буде конфліктувати з персоналом чи буде конфліктувати з клієнтами, ну, це не дай Бог нікому. Тому от дуже важливо, щоб зрозуміти, який персонал шукає роботодавець. І я вас розумію всіх, тому вам і розповідаю, як вам знайти роботу. Я, у мене є в профілі в Ютубі, як знайти самостійну роботу. У мене є вакансії в телеграм-каналі «Робота в Італії», де ви самостійно можете знайти собі роботу. Я стараюсь там публікувати безкоштовні вакансії. От, і де ви можете, ну, як вам пройти ось цю співбесіду самостійно? До речі, дуже багато роботодавців входить в положення ваше, що ви не знаєте італійської мови. Вони готові з вами переписуватись в WhatsApp. Вони розуміють, що це тимчасово. І тому вони готові е, переписуватись з вами в WhatsApp. Якщо у вас проблема з італійською мовою, ви не знаєте, ви можете з допомогою Google-перекладача е, переписуватись з роботодавцем. І е, до, нормальні роботодавці до цього ставляться нормально. І вони знають, що це у вас тимчасово такий недолік, що ви вивчите мову. Ну, ще ніхто не залишився, що не вивчив мову. Також от у мене зараз було два-три роботодавця, в яких вже працюють українці. І вони мені кажуть: Альона, та не проблема, у нас є українці, якщо людина не знає італійської мови, ми готові взяти цю людину на роботу, тому що у нас є персонал, який розмовляє на російській чи на українській мові, і ми можемо якби поладнати з цими людьми. Тому не проблема, ми готові.
І от я вам це все розповідаю, щоб ви розуміли і щоб ви знали, на що вам розраховувати в Італії, на яку роботу, на недоліки роботодавців, ну і зважте на ваші недоліки. То ми всі не ідеальні, я також не ідеальна, у мене теж є мої проблеми, моє життя і мої якісь... Я не ідеальна, я й не хочу бути ідеальною, хоча стараюсь. От, тому, коли ви проходите співбесіду, будьте позитивними, будьте доброзичливими, будьте щедрими, і ви знайдете свого роботодавця. Роботодавці такі ж самі люди, вони точнісінько такі самі, як ви. Єдине, у них є ще ця відповідальність гарно відпрацювати і заплатити вам зарплатню. Тому от відслідкуйте, який це роботодавець, задайте йому ті чи інші запитання, відчуйте, що за людина перед вами, і якщо вам це все підходить, ви можете в кінці співбесіди сказати, що ви або подумаєте з приводу цієї роботи, або ви вже погоджуєтесь на цю роботу. І все. Якщо ви згодні, ви домовляєтесь далі. Ну, а далі як приїхати, як влаштуватися і як, які документи потрібні, у мене теж є відео в профілі, в інстаграмі, і ви можете завжди мені задати запитання в особисті. Єдине, що я не відповідаю запитання, які не є з приводу моєї компетентності. Це типу, як зробити ізі, чи як ще там щось зробити. Я не експерт в цій сфері. Краще з таких питань вам звертатися до спеціалістів. У нас є такі спеціалісти в Італії, будь ласка. Тому той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той отримає можливості. А хто шукає перепони, він також їх тут знайде. Їх достатньо. Тому до зустрічі і всі, хто шукає роботу в Італії, пишіть в особисті. Буду рада. До побачення!